Ще в нас такого не було. Інвертор invt. Бачите? Powered by Solar. Зі всіх сторін обходимо. Відкриваємо. Що ми маємо? Так. Це, ну, щось на зразок інструкції. Далі. Так, це у нас Wi-Fi модуль. Коробочка така. Так. Он сам модуль. Ось, бачите, модуль сам. А во. Тут є, он, бачите, якийсь Net Com Ready. До нього йде якась інструкція. Ага. І включай. Зараз поки ми дивимося, що у нас тут є. Так, далі. Бачите, коннектор якийсь. А, це підключать до, до цього підключать. Так. Отже, є такі. Потім є сонячні коннектори. Бачите, дві пари. Папа, мама кажуть. Плюс-мінус. Он шестигранник. І болти, дюбеля, болт, бачите, всякі. Потім якийсь паспорт. Бачите, провід для підключення інтернету, я так зрозумів, мабуть. А, а оце датчик для підключення цього м- до електрики. Щоб бачити, скільки електрики бере. Бачите, пише Split Core S T дев'яносто ампер, дев'яносто міліампер. Так. Це у нас. О! О, оце у нас кріплення для самого інвертора. І інвертор. Такий біленький, так я не з цієї сторони став.
Бачите, назад, щось таке, вниз, вверх. Так, нагадую, це на шість з половиною кіловат. Це, мабуть, підключають акумулятор або сонце.
Так, оце бачите, у нас є конектори. Це у нас мама, це у нас папа, тато, мама. Ось вони отак сходяться, защолкуються. Все, вони з'єдналися, якби. От нажимаємо усики. Одною рукою, мабуть, так не розщебну. А ні, бачите, розщебну. Так, а це дивіться. Е, окручуємо, от, скажімо, тут ущільнююче колечко є. Бачите, гума. Тут з... О, виглядає ось так воно. Бачите, це воно затискує, а це гума, воно і воно стає герметичне. Потім сюди вставляється в маму, вставляється тоншеньке, яке потім з'єднується. Чекайте, покажу отак. О! Ось вони з'єднуються. Вон. Це вставляється сюди.
Ось до цього інвертора. Бачите, I N V T. Така панелька, поки що він закритий, я ще яка підключу. Там до стіни прикручується спеціальне таке якби кріплення на шпильках. На, через всю стіну я пропустив, щоб воно держалося. Так. Ось таке воно тут характеристики. шість і два кіловата. Так, де воно? Так, он шістсот вольт, сто шістдесят, амп, то шістнадцять ампер, двадцять ампер максимальне. Ем, так, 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 тридцять ампер максимальне. А он шість тисяч вольт ампер. Отаке воно. От, бачите, тут я потім покажу ще більш конкретні характеристики, як буду підключати. От то збоку поставиться ящик, коробочка для автоматів, автомати сонячні, автомати двісті двадцять. Тут знизу підключення буде. Ну, це все покажеться.
Ох, привіт! Що то ми маємо, бачите? Раз, два, три, чотири. Чотири панелі сонячні. Бачите, це така конструкція.
Ось бачите, профіль двадцять на сорок, двадцять на сорок, двадцять на сорок, двадцять п'ять на двадцять п'ять. Такий трикутник, бачите, косинки. Все. Зверху он профіль спеціальний цей для кріплення. Бачите, це гешка, вона виглядає як буква Г. Між ними, там от не видно, погано видно. О, отак, о, може так лучше. О, бачите, о. А це пешка. Вона, якщо на неї дивитися, вона така виглядає у вигляді букви П. Далі. Ось бачите, я поз'єднував між собою ці панелі. Чотири штуки з'єднав. У нас зараз ще є ще одна така конструкція. Ось. Це теж двадцять на сорок, двадцять п'ять на двадцять п'ять, та є двадцять п'ять на двадцять п'ять. Все тут ось така. Так, а от панелі у нас. Он. Зараз покажу. Вон, бачите, Ryzen п'ятсот п'ятдесят вольт, сорок вісім вольт, тобто п'ятсот п'ятдесят ватт, сорок вісім вольт.
Воно прикрутиться.
Так само на шпильки, а, до речі, я не показав, бачите, воно отут прикручено на шпильки. Ось бачите, отам, там, там, це все шпильки. Вирівняв, бачите, майже рівно, горизонтально. Вон тут теж, бачите, ви так, он, якщо дивитися, рівненько йде. Все, хорошо. Може воно трошки якби пропелером йде, але так, бачите, у мене криша, вона йде така задерта. Ну там, так получалося, як будувалося. І все, і тепер у нас готова. Це, грубо говоря, оцих двісті, двісті вольт. Так. Оці дві плити, панельки, які осталися, будуть тут ті стоять вертикально, а ці ляжуть отак, якби горизонтально, з'єднаються і підключаться до інвертора.
Так.
Бачите, панельки тут стояли, вже вони зверху дві штучки. Он прикрутив. Ще дощечки не познімав, ось, бачите. Отак. Ось отак, отак, отак. А зараз буду провода, проводами з'єднувати. Бачите, як воно гарно виходить. Майже рівно, бачите. Ідеально. Так, бачите?
Ідеально.
А звідси ось де воно. О. О, таке воно виходить. Я вам вже дротика підготовив. Бачите, прикрутив один коннектор, другий коннектор. Це, виходить, плюсовий, то мінусовий.
І тут ось видно, пише плюсик. Ну, але так як це просто проміжний буде провід між одною панелью і іншою, то це буде просто. Тобто, якщо мені треба, наприклад, буде цей конектор, я підключаю, одмотую скільки треба і причіпляю інший конектор. Або треба, я беру цей, чіпляю і так далі. Одрізав, вставив другий конектор і з'єднав.
Дивимося, у нас тут папа, беремо, звісно, маму. Так, одміряли це червоний. Що, як робимо? Маленька особливість. В цю велику дирку, в цей великий отвір вставляється маленька фішка. А є. А от коли оця фішка, то сюди вставляється, і ближче може, вставляється ця грубша. Запам'ятайте. В тата отака грубша фішка. Так. В маму тонша. І вона стоїть, стає там посередині. Де вона? Вон тут видно. Видно? Подивіться, щоб було видно. От якраз тоненько посередині стає. Але що я роблю? Мені, що, мені сподобалося. По-перше, ми розкручуємо, надягаємо, гайку затискну, гідроцюю. І це поки в сторону. Що я роблю? Мені дуже сподобалося, дуже так цікаво. Ми беремо, от я міряю стільки, бачите, на всю довжину. І це тільки в тонку, на всю довжину. Заміряв. У мене є така штука. Стандартна, колишня. Так. І ми знімаємо. Тут якраз є шестірка. Отак притиснули, покрутили, притиснули, прикрутили, ще прикрутили. І воно якраз знімає все. О, бачите, все, воно крутиться. А, я знаю, що воно не злазить. Просто на дворі трохи прохолодно. Далі. Є. Приміряли, бачите? На всю. О, бачите, воно трошки більше витяглося. Ну, нічого. Нам треба якраз стільки, щоб було на цю. Тут пів сантиметра, воно просто звідси витяглося. Далі беремо пару ниток. Отаку пара ниток звідси. Відділяємо. Так. І отут, там, де буде обтискатися, обмотуємо. Видно добре? Так, хорошо. Це скрутили. Це наділи. Дивимося, щоб тут, бачите, воно тугенько налазить. О! Звідси капелька-капелька вилазить. Далі беремо щипці. Так, де воно? Як воно? А. Отак. Беремо щипці, приставляємо, рівняємо.
Все. Дивіться, як гарно вийшло. Бачите? Ближче візьми. Чик, все, воно є. Тепер беремо цю штуку, вставляємо, і воно йде такий щолк. О, щолк. Далі. Вставляємо оцю річ. Так. Вставляємо цю річ. Дивимося, що вона тут, бачите, посередині. Затискаємо. О! Все. І дивіться. До... Все, воно зроблено. Зараз тому прив'язуємо хомутами. І все.
Так, ще раз. Бачите? Оце я зробив. Оце між собою поз'єднав одне, друге, третє. Потім оце звідси, оце, оце звідси, пішло сюди, перейшло на червоний, перейшло сюди, з'єдналося сюди, тобто з'єдналося, з'єдналося.
Так, давайте ми нагадаємо ще раз. Дивіться, на, у нас оця є тут мама. Бачите, мама. Ми беремо тата. Тато у нас, як я вже казав, сюди йде грубшенький. Так, і воно тут защолкується. Тата ми робимо так. Міряємо вже не на всю, як ми брали, а іменно до цього, от бачите, тут є така юбочка, от видно. Ми міряємо до оцю юбочку. О, так. А, перш за все ми маємо надіти. Надіваємо цю штуку, я забувся, бачите, забувся. Так, ще раз міряємо. Поміряли. Поставили. І що робимо? І крутимо. Стиснули. І крутимо. Стиснули. Це бажано не губить. О, бачите, знову витягуємо. Так ми робили. Все, зняли. Беремо пару ниток. Так, приміряємо, бачите? От так воно виходить. О. Видно, да? Чуть-чуть далі. І що ми робимо? Цими нитками ми об... обжимаємо, обкручуємо. Так. Це ми запихаємо, чуть-чуть з'єднуємо. Запихаємо. Ось. Отак. Затискаємо. О, є. Тобто так. Он, вибираємо тут, бачите, є шість, шістка.
О. Дивимося, щоб воно не крутилося. Куди ж ти крутишся? Так. Гляньте, як гарно виходить. Бачите? Все. Беремо, вставляємо. Воно кляснуло. Все, назад воно не вийде. Можна, звісно, вирвати, ну, вирвати можна, можна і поламати. Наш нам ламати. Тоді вставляємо оцю зажимку. Оцю закручуємо. Все. Сюди вода не потрапить. Тепер ви знаєте, як робити. Останнє з'єднання.
О! Все.
Всім дякую.
Бачите, проводок звідси, прийшов сюди, видно, видно, прийшов сюди, з'єднався сюди, потім цей пішов сюди. І ось червоний, бачите? Ось червоний пішов. Пішов, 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 пішов. Ось пішов, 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 пішов. Тик-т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 ик. Заходить, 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 заходить. І прийшла до нас у нас от така штука. Бачите, зробив такий щиток. А, до речі, тут, бачите, не хватило мене провода. Ну, але я змінив на інший колір. Бачите, тепер у мене вийшов цей мінус чорний. І ось так, бачите, це вмикнуто, вимкнуто. Можна вмикнути. Так. Далі на цьому інверторі є отака річ. Включаємо перший раз. Я повертаю. І дивимося. Засвітилося. Чуєте, загуділо.